У випадку з Casio G-Shock Mudmaster ви маєте справу не просто з G-Shock, а з суперфункціональним, міцним та практичним годинником. Модель має протиударний корпус з полімеру, додатково зміцнений вуглецевим волокном за допомогою технології Carbon Core Guard. Це дає той самий ефект протиударності та додаткову легкість на зап'ясті. Габарити корпусу значні і складають 54,4 на 53,1 мм при товщині 19,3 мм. На відміну від більшості G-Shockів, корпус Mudmaster також пилонепроникний та брудостійкий. Під сферичним мінеральним склом схований циферблат зі світлодіодною підсвіткою та люмінесцентним покриттям необрід. Годинник може синхронізуватися з телефоном через Bluetooth і відображати функції в додатку G-Shock. Серед функцій багатий вибір: альтиметр, глибокомір, барометр, термометр, цифровий компас, час сходу та заходу сонця, секундомір, будильник та таймер. Водозахист цього велетня складає 200 метрів. Є фанатом G-Shock, але шукаєте щось більш тюнінговане, Mudmaster буде непоганим варіантом.